Привіт, друзі! У цьому відео розповім я, що я ще недавно сіяла, яке насіння, от я кукурудзу сіяла, ще огірки, моркву досівала, кріп, деякі сухоцвіти, буряк і гарбуз, який вже попроростав. Хоч е, дехто говорить, що рано, ну але це вже таке число, що можна садити. Нас обіцяють вже потепління скоро. А кукурудзу перед тим, як сіяти, я е, замочую на одну-дві години, вона тоді гарно вбирає воду. А ще на ринку придбала такий воронець, піонію. Я знаю, що садити вже пізно, що потрібно осінню, але ну, ціна дуже заманчива. Побачимо, як вона прийметься чи не прийметься. Я люблю експерименти, але дуже гарний воронець, я не змогла пройти повз. Посадила, добре полила. У нас такі в садку заросло все, цвіте. І чистотіл понасівався від дороги. Вона сходить все поки дуже повільно, бо були холодні ночі. Дещо посходило, дещо ні. Розповім сьогодні, як я саджу кукурузу і як я готую місце для посадки батату. А тут діляночка зі спаржею, яку я сіяла того року з насіння. Оце вже другий рік їй. Тут я планую просапати і досадити нову спаржу, яка в мене є цього року з насіння. Буде така ділянка, про це я розповім ще пізніше. Також та, е, нормально почувається полуниця. Ранньою весною ще до цвіту я обробляла її оберегом від зілля. Ну і це вся робота з нею. Рік тому я багато рослин насадила нових. Тут майже цілина, ділянка не дуже добре оброблена, але вже хочеться побільше всього посадити. Це калина бульдонеж. От вона прийнялася, кроти її трохи підрили. І гортензія тут є, кілька троянд. Також того року я посадила ялинку, але вона, мені здається, якось виглядає дивно. Чи це її природній колір, чи, можливо, вона захворіла. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. А я приступаю до посадки кукурудзи. Роблю такі проміжки між насінням сантиметрів двадцять-тридцять, по дві штучки сію, де й по три впаде. Не поливала, тому що наша земля була волога. І загортаю. Тут у нас м'яко цього року.
Так сіяли моя бабуся і я так само сію. Можливо, у когось є інший спосіб посіву, то розкажіть, будь ласка, у коментарі. Мені буде цікаво почути, як сієте ви, чи поливаєте, і що даєте ще у лунки. Бо я зовсім нічого поки не давала. Пізніше буду удобрювати все якимсь добривом для овочів, як воно вже зійде. А поки що так. Посіяла все, що планувала, різні овочі, а тут буде місце на капусту, ще залишу. І от я її висаджу деяку капусту вже сьогодні, а іншу ще трошки пізніше. Це червоноголова, яку я сіяла ще у березні. Садила капусту так само, як і попередню, як я вам розповідала. Розповім краще про те, як я роблю такі пагорби для батату. Роблю граблями, але можна, напевно, і сапкою. Я два роки садила, не нагортаючи горбів, але цього року вирішила зробити так, тому що в мене дуже м'яка земля, і здоров'я цього року дозволило так працювати. То граблями з двох сторін стаючи нагортала. Я думаю, що ви зрозуміли, як це, бо самі не дуже зручно знімати було. Можна наготувати вже, щоб не заростала земля бур'янами, але садити ще зарано, не спішіть, будь ласка, садити батат. Так само далі продовжую загартовувати свою розсаду. Помідори і капусту, яку вже збираюся садити. Виношу просто на вулицю, а потім заношу у парник. Отаке пластикове відро я посіяла соняшник. Це такий декоративний соняшник Сорая. Він росте не дуже великий і ніби він підходить для горщика. Того року я дуже гарно посіяла соняшник, хоч його мені перекинуло вітром, як була буря, і ще чорнобривці досію, і таку кохію. Це насіння в мене вже кілька років лежало, ну висію, побачу, що воно з нього виросте. Також мала замовлення на батат, ще одне, <laughs> останнє вже цього року. Бо для себе хотіла посадити хоча б зі сто кущів. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо вирощувати батат у Волинській області. Бувайте!